Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Захисника з Волині двічі нагородив головнокомандувач ЗСУ. У селі біля Луцька підлітки висіли на лініях електропередач. Гірські рятувальники Прикарпаття визволяли травмованого волинянина. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 11 травня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Захисник з Волині, рожищанин Олексій Мороз у 2023 році двічі був нагороджений головнокомандувачем ЗСУ. А нині Олексій Олександрович отримав свої нагороди: «Золотий хрест», яким був відзначений у травні 2023 року, та «Хрест Військова честь», яким був нагороджений у листопаді. Про це пише газета «Наш край». Олексій Мороз служить з березня 2022 року, пішов добровольцем, був на Херсонському та Запорізькому напрямках. Нагадаємо, що захисники нагороджуються нагрудним знаком «Золотий хрест» за проявлену мужність і успішне виконання завдань під час бою, а нагрудним знаком «Хрест Військова честь» за значний особистий внесок у розвиток сектору національної безпеки і оборони, розбудову Збройних сил України, становлення і підвищення бойового потенціалу видів родів військ, їх реформування і адаптацію до вимог і стандартів НАТО. Дуже небезпечні розваги підлітки влаштували у селі Прилуцьке Луцького району. Там хлопець вирішив повисіти на лініях електропередач, а його друзі фільмували все на телефон. Усі ці події сталися на дитячому майданчику. Дата цієї витівки, на жаль, невідома. Відео з'явилося у телеграм-каналі «Волинь-Блог». Нагадаємо, нещодавно у Луцьку хлопця вдарило струмом на даху залізничного вагона. 14-річний лучанин схопився за лінію електропередач і отримав опіки всього тіла. На жаль, опісля він помер у лікарні. Закликаємо усіх батьків, дітей та підлітків бути обережними зі струмом. Аби знизити навантаження на енергетичну систему та економити електрику, у Луцьку почали раніше вимикати вуличне освітлення. Про це розповів директор комунального підприємства «Луцьк-Світло» Валерій Мазін, повідомляє місто Медіа. Вимикати раніше вуличне освітлення у Луцьку почали ще з 8 травня. Ми вмикали освітлення увечері до опівночі. Наразі за рішенням міськради світло вимикають о 23:00. Проте частину міста ми залишаємо освітлену, як у центральній вулиці. На ніч у нас залишається близько 35-40% освітлення, зазначив Валерій Мазін. Він додав, що наразі ще розглядають варіанти зниження споживання електроенергії. Наприклад, з 21:00 по 23:00 лишати освітленими 60% вулиць.
Зараз вони усі освітлені, а з 23:00 вимикати світло на всіх вулицях Луцька. У Ковельському районі на Волині стартував ремонт автошляху Доманове, Самари, Залухів, Мала Глуша. Лагодитимуть 30 кілометрів дороги. Як повідомили Суспільному в обласній службі відновлення та розвитку інфраструктури, це єдина з-поміж доріг державного значення на Волині, де немає твердого покриття. За даними дорожників, зі 113,5 кілометрів довжини шляху 32-кілометрова ділянка має щебеневе покриття, яке вже зруйнувалося. Наразі підрядники вкладають вирівнюючий шар з асфальтогрануляту. Ремонтні роботи на цьому відрізку дороги планують завершити вже до 20 травня. Прикарпатські рятувальники допомогли туристу з Волині, який травмував ногу під час спуску з полонини Борсучина в селищі Ворохта на Івано-Франківщині. За інформацією ДСНС в Івано-Франківській області, до них звернулася волинянка та повідомила, що під час спуску з полонини один із учасників туристичної групи, що складалася із трьох людей, травмував ногу. Волинянка зазначила, що постраждалий не може самостійно продовжити рух і потребує допомоги рятувальників. Отож, гірські рятувальники прибули до місця знаходження постраждалого чоловіка 2001 року народження, надали йому домедичну допомогу та супроводили до підніжжя полонини, де вже на нього чекали медики. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його з російських обстрілів мирних українських міст та сіл. Так, 10 травня до пізнього вечора російська армія била по Нікополю дронами «Камікадзе». Атакувала вона Нікополь ще 4 рази. Пошкоджені 2 приватні будинки та інфраструктурний об'єкт. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Однак вже в день 11 травня у Нікополі під час артобстрілу постраждала людина. 61-річна жінка отримала осколкове поранення. Її госпіталізували. Стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. У місті пошкоджені приватні будинки та господарські споруди, а також зачепило лінії електропередач. Уночі 11 травня ворог атакував з авіації мирні населені пункти Херсонської області. За інформацією Херсонської ОВА, один з російських кабів поцілив у приватний будинок у Тягинці, що у Бериславському районі. На жаль, на місці удару загинув чоловік. Також внаслідок прильоту постраждала 72-річна жінка. У неї вибухова та черепно-мозкова травми, а також уламкове поранення грудної клітини і контузія. Також під ворожим вогнем опинилося село Садове на Херсонщині. Постраждав чоловік 82 років, який під час артобстрілу перебував на подвір'ї. Потерпілого з уламковими пораненнями грудної клітини, стегна та стопи доставили до лікарні. А 11 травня близько першої ночі під ударом опинилося село Одноробівка Богодухівського району Харківської області.
За інформацією голови ОВА Олега Синєгубова, внаслідок обстрілу ворога зафіксовано пошкодження 4 будинків та автівки. Вночі та вранці 11 травня росіяни здійснили 8 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. За інформацією ОВА, зафіксовано 67 вибухів. Обстрілів зазнали 6 громад. А бавовна розквітла на тимчасово окупованій Луганщині. Так пізно ввечері 10 травня у місті Ровеньки пролунали потужні вибухи. Місцеві повідомили нібито про 4 прильоти і бідкаються, що пожежу, яка спалахнула після влучань, було видно із сусідніх населених пунктів аж за 10 кілометрів від Ровеньок. Люди припускають, що був приліт по нафтобазі. Але вже згодом місцевий гауляйтер Леонід Пасічник повідомив, що внаслідок удару загинуло 3 людей, ще 7 поранено, серед них дитина. Він підтвердив, що приліт був по нафтобазі, також пошкоджено будинки навколо. І вже вранці 11 квітня голова Луганської ОВА Артем Лисогор повідомив, що росіяни не дорахувалися ще одного складу з продуктами переробки нафти, який знаходиться досить віддалено від лінії фронту, і що тепер окупантам заправляти військову техніку стане ще важче. 21-річний військовослужбовець Олександр Попович заявив, що його відрахували з Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного через нібито конфлікт із керівництвом, і що його нібито відправляють на фронт. Про це хлопець написав на своїй сторінці у Facebook. Олександр пише, що під час перебування в академії звернув увагу на проблему надання звільнень за межі академії у вихідні та святкові дні. За його словами, такі привілеї мали лише курсанти, які були одружені, або мали опікунство, або до яких приходили батьки на КПП, або ж так звані мазані курсанти. Те саме стосувалося дозволу на прожиття за межами академії. Олександр Попович повідомив, що посадові особи академії нібито вдавалися до тиску на особовий склад. Є факти приниження курсантів, побиття, використання нецензурної лексики до них, а також приниження дівчат за ознакою статі. Отож, курсанти академії ухвалили колективне рішення звернутися до тимчасової слідчої комісії Верховної Ради із питань порушення прав військовослужбовців. Олександр пише, що коли керівництво дізналося про звернення до комісії, то вчена рада факультету вирішила відрахувати Олександра Поповича за статтею 402 Кримінального кодексу України про непокору. Хлопець каже, що заступник начальника факультету звинуватив його нібито в грубих порушеннях. Зокрема, що Олександр нібито на посаді командира групи застосовував булінг до своїх підлеглих, бив їх, застосовував електрошокер та нібито принижував курсанток і вимагав подарунок собі на день народження.
Колишній курсант академії такі звинувачення заперечує. За словами Олександра Поповича, комісія все ж прибула до академії і виявила низку порушень, зокрема, порушення щодо порядку надання звільнень. З'ясовано, що крім побиття, курсантів годували неякісними продуктами. Також академія отримала декілька автівок, однак де вони зараз, невідомо. Про це повідомив сержант 72-ї бригади ЗСУ імені Чорних Запорожців Віктор Пилипенко. Сам же очільник Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного Павло Ткачук не приїхав на засідання комісії, посилаючись на свою хворобу. Олександр Попович пише, що після відрахування його, як мобілізованого, нібито перевели до навчального центру підконтрольного академії. Олександр каже, що його скоро мають відправити на нуль. Він переконаний, що це не збіг обставин і що це однозначно розправа над ним. А на сторінці у Фейсбуці Академії з'явився допис про те, що у мережі нібито шириться, цитуємо, скоординована дискредитаційна кампанія, спрямована на дестабілізацію ситуації у військовому навчальному закладі, внесення розбрату у військове середовище та нібито завдання іміджевих втрат українському війську. Про відрахованого курсанта у тому дописі ніякої згадки. Так би мовити, щирі вітання окупантам в тимчасово окупованому Донецьку прилетіли у вигляді ракет. Так, в обід 11 травня зафіксовано прильоти по Ленінському району Донецька. Влучання було в ресторан «Paradise», де, за словами російських пропагандистів, збиралися учасники автопробігу на честь дня заснування псевдореспубліки ДНР. Однак, за даними українських пабліків, там часто збиралися саме бойовики так званої ДНР. До будівлі помчало дуже багато швидких та міліція. Місцеві публікували феєричні відео прильотів, повідомляли про мінімум 5 загиблих та ще 6 постраждалих. Тіла загиблих ще лежать у ресторані. Подейкують, що в заклад до окупантів завітав Хаймарс. Офіційних підтверджень цьому поки немає. Шестеро, так би мовити, верхолазів намагалися підкорити гірські вершини українсько-румунського кордону, однак не судилося. Про це повідомила Держприкордонслужба України. Одного порушника зупинили прикордонники на півдорозі, а інших довелося знімати з гір. За організацію своїх походів чоловіки мали заплатити від 4 до 8 тисяч доларів кожен. Наразі коло осіб, причетних до протиправної діяльності, встановлюють. На затриманих складено адмінпротоколи, а справи вже скеровано до суду.
І до новин світу. Поблизу білоруського міста Осиповичі за 190 кілометрів від кордону з Україною будують військову базу, на якій росіяни, ймовірно, можуть зберігати ядерну зброю. Про це повідомила газета The New York Times після того, як вивчила супутникові знімки від Мексер, пише український журналіст Андрій Цаплієнко. На знімках, які публікує газета, видно територію з високим рівнем безпеки, оточену тришаровою огорожею. Базу із середини 2023 року, за даними видання, прикриває ППО. Одна із систем протиповітряної оборони нібито була розгорнута в полі, приблизно за 1,5 кілометри від бункера. Також поруч з базою є частина, в якій, як стверджує The New York Times, знаходяться ракети «Іскандер». Влада Польщі почала зводити фортифікаційні споруди і посилювати кордон із Білоруссю. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Туск не уточнив, які саме роботи ведуться, але зауважив, що ЄС може долучитися до фінансування і зазначив, що це не лише внутрішній кордон Польщі, але й кордон ЄС. Тому, на його думку, проблем з інвестиціями у безпеку Євросоюзу не буде. Раніше повідомляли, що Польща також посилить військову присутніх у воєводствах, що межують із Росією і Білоруссю. На Росії в Курській та Білгородській областях, а також безпосередньо в Курську та Білгороді вночі 11 травня не спали. В обласних центрах та у регіонах було чутно дуже сильні вибухи, а також зафіксовані й прильоти. Про атаки повідомила місцева влада в обох регіонах. Традиційно російські посадовці заявили, що нібито усе збито російською славнозвісною ПВО. Зокрема, у Курській області нібито було збито українські дрони. За заявою Старовойта, їх нібито посадили засоби радіоелектронної боротьби. Щоправда, звідкись виникли уламки, які пошкодили нібито господарчу будівлю. А от Білгороду дісталося куди сильніше. Губернатор Гладков заявив, що ППО нібито збила кілька повітряних цілей. Також він заявив про пошкодження кількох десятків будівель в Білгороді та у деяких населених пунктах поблизу. А також заявив, що є 8 постраждалих росіян унаслідок цієї атаки. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!